четвертого липня відзначається День Національної поліції України. Урочистий захід з нагоди третьої річниці, на який запросили особовий склад та керівництво Лозівського відділу поліції, проходив у великій залі засідань міськвиконкому. Працівників поліції привітали керівники міста та району.
Я вам бажаю, перш за все, гідної заробітної плати. Бажаю, щоб ваша праця була оцінена завжди вашим керівництвом. От, і щоб ваші родини завжди вас зустрічали живими, здоровими, тому що ця праця, безумовно, пов'язана з великим ризиком, щоб у вас було добро і благополуччя. І саме головне, щоб прийшов мир на нашу українську землю, і тоді буде легше всім нам відновлювати економіку і вирішувати соціальні питання. Зі святом вас!
Нехай шана людська буде сьогодні подякою вам за сумлінну працю, за ту працю, яку ви віддаєте вдень і вночі. В ваших домівках нехай буде тепло і достаток, а в серцях, звичайно, тільки доброта. Зичу вам здоров'я, щастя, благополуччя, ну і, звичайно, миру на нашій українській землі. Зі святом вас, шановні правоохоронці!
Приєднуюсь до тих теплих слів, які сказали е, міський голова та голова районної ради. Від себе особисто хочу побажати вам здоров'я, миру, злагоду в ваших родинах, позачергових звань, достойного відзначення державою вашої тяжкої праці і мирного неба над землею. З святом вас!
Люди, які стоять на сторожі правопорядку, протидії злочинності і надають допомогу тим, хто її потребує, мають володіти багатьма професійними навичками.
Профессионализм заключается в том, чтобы знать нормативную базу, физически по- подготовленным к своей непос- непосредственной работе. Ну и умение обще- общаться с обществом.
Поліцейський повинен володіти всіми якостями, тобто він повинен бути, <clears throat> ну, сам, саме професіоналом він повинен бути, а саме чесність, людяність повинна бути у ньому. Також немало, немаловажно в нашому зараз суспільстві це понімання.
Ответственность, да, конечно, за свою работу, знание законодавства, то есть умением разбираться в различных ситуациях, эмоциональность, эмоционально стойким быть, ну и тому подобное.
Повинен добре володіти законодавством, щоб мати змогу допомогти людині в потрібну їй хвилину.
На урочистій церемонії нагородження за сумлінну працю і високий професіоналізм та з нагоди професійного свята було відзначено зразкових працівників поліції.
Поліціянтів із професійним святом привітав керівник Лозівської місцевої прокуратури.
И в связи с тем, что праздник, хочу вам пожелать, чтобы в вашей жизни всегда присутствовала любовь. Любовь ко всему, к ближнему, к другу, к любимому человеку. Чтобы вы с любовью просыпались и смотрели в, открыто в глаза каждому дню. С любовью шли на работу и с любовью, конечно же, возвращались домой. От себя лично, от прокурора Харьковской области я вас поздравляю с профессиональным праздником. Самое главное – здоровье. Причем как физического, так и психического, потому что разные ситуации бывают в жизни. Процветание, благополучие, чтобы все жизненные неурядицы вас обходили стороной. Любви вам, еще раз с праздником!
Свої вітання також надіслав начальник головного управління Національної поліції в Харківській області Олег Бех.
Від імені керівництва Головного управління Національної поліції в Харківській області та від мене особисто прийміть сердечні вітання з нагоди професійного свята. Це свято тих, хто пов'язав своє життя з відповідальною та важливою справою – служити суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку, а також надання допомоги тому, хто її потребує. Бажаємо вам щастя, міцного здоров'я, родинного тепла та затишку, невичерпної енергії, мирного неба над землею, подальших службових досягнень і звершень в ім'я миру і процвітання нашої України. Хай у вашій оселі завжди панує добробут і сімейний затишок.
Три роки назад було прийнято закон про Національну поліцію України. четвертого квітня поточного року Президентом України було видано указ про відзначення Дня Національної поліції для того, щоб ми вшанували найкращих працівників, які працюють на цій ниві. За цей час пройшла зміна законодавства, яка не зовсім відповідає, ну, кримінально-процесуальному кодексу та іншим законодавчим актам. Але ми адаптувалися до нової роботи спільно з процесуальними прокуратурами, з представниками суду, розкриваємо, розслідуємо, направляємо ці кримінальні провадження до, до суду, і злочинці притягаються до відповідальності. Що хочу сказати в цей день? Хочу всім побажати міцного здоров'я, наснаги, успіхів в роботі, кар'єрного росту. Хотілося б достойної заробітної плати, щоб держава оцінила вашу роботу, а також матеріально-технічного забезпечення. Ще раз напоминаю, що завдяки тому, що в місті При, прийняли програму «Безпечне місто», виділяються кошти із міського бюджету і завдяки міському голові Сергію Володимировичу, і завдяки депутатам, які також є присутні в цьому залі. Нам виведено на пульт більше вісімнадцяти кінокамер відеоспостереження, які допомагають у боротьбі з злочинністю. Крім цього, виділяються кошти як Лозівської міської ради, так і районною радою для, для підтримки нашого матеріального забезпечення. Ну і під кінець я хочу також від імені начальника головного управління поздоровити особовий склад весь і привітати найкращих. Для цього мій начальник під камеру зачитає наказ.
Наказом начальника головного управління від двадцять сьомого нуль шостого дві тисячі вісімнадцятого року присвоєно чергове спеціальне звання лейтенанту поліції Марченко Кристині Олександровні, старший лейтенант поліції. Начальником головного управління присвоєно почесний знак ГУ Н П в Харківській області майору поліції Бичкову Сергію Юрійовичу. Крім цього, наказом начальника головного управління знято раніше накладене дисциплінарне стягнення з п'яти працівників військового У П.
Ну, фамілію ми озвучувати не будемо. Ще раз вас зі святом.
Працівникам поліції свої музичні вітання дарували артисти міського палацу культури.